Усім привіт! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Ну, пробіжимось сьогодні по садочку. Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня і подивимося, що ж у нас квітує. У нас сьогодні, у нас сьогодні доволі прохолодно, вітряно, але заморозки вже очікуємо завтра зранку. Ось так квітують тюльпанчики, доквітовують уже. Це в мене квітничок в тіні. І тут ще квіти, ну, доволі з квітками ще всі рослинки. Ось так деякі тюльпани ще тут досі на бутонах. Квітнуть навіть тут ще нарциси. Флокс шиловидний квітне. А там красунчик. Ну, цей, мабуть, примерз, мабуть, не буде квіточки, а цей ось квітує. Розвертається вже хоста. Ось одна у мене. Це ось посадочка цього року. У п'ятницю купила і відразу посадила. То ця вже гарно вже розкрутилася. І ось подорожникова то тільки лізе. Але тут сонечко в нас тільки зранку. І все. Тут навіть ще квітує в мене царська корона. Ну, а це ми вже перейшли на сонячну сторону. Кульбабка вже відквітла. Це в нас алісум скельний. А ось це квітує, ой, чи не квітує, вибачаюсь, росте в мене <clears throat> жимолость варієгатна. Подивіться, яке листячко. Вона тут як сонечко. Ось водозбір на бутоні вже. Це я в тому році висаджувала з насіння, і в цьому році він уже мені видав квітку. Ось тепер в мене заквітають на ділянці ось такі пізні тюльпани. У п'ятницю висадила кобею. Також з насіння вирощувала. Побачимо, що вона за квіточка і як вона в мене буде квітувати на ділянці. Продовжують квітувати маргаритки. Прийшов помічник. Ось таке сонячно сьогодні. Квітує незабудька. Поряд також тюльпанчики. Ось, подивіться, який колір. Відквіт уже піон вузьколистий або воронець. Вставлю вам під зйомочку, як він квіт.
Ну, ніяк не розквітне ось ще жовтий набитий тюльпан. Можливо, ось у нас трошки зараз похолодає і він розквітне. Чогось дуже довго. Він розквітає, я не пам'ятаю, мабуть, і в тому році він так довго, але або і за цьому році, і за спеки він так не може розквітнути. Ну і поряд ось ще один у мене крякозябрик, як я кажу. Такий ось красунчик. І на бутонах маленька азалія. Не думала, що вона буде квітувати, але вона ось ось. Бачите? Ось так з зими вийшла в мене перовські. Замовляла в флоріумі, такий прийшов м-м, поганий саджанець, але з зими вийшов. Ось також монарда. Гарненький теж кущик. А ось дивіться, вчора зробили з чоловіком ось такий будиночок для осмій. Ну, всі так хваляться з цими будиночками для комах. І в одному відео ми знайшли, як чоловік просто в цей пластикову бутилку нарізав оцих комишу. І ми зробили точно так само. Ну, побачимо, заселиться сюди хтось чи ні. Ось фіалочка із розпаковочки, що я висаджувала в п'ятницю. Купувала на Фейсбуці у Наті Татарченко. Ось одна і тут інша. Готується до квітування герань садова. Квітують білі гольчасті тюльпани. Ось, подивіться, який красень. Бутон. Він в мене їх три рослинки, і дві просто квітують, а цей ось таким. Подивіться, яке товсте стебло. І на ньому ось одна, дві, три, чотири квітки. Ось такий красунчик. Піон деревовидний в цьому році в мене квітувати не буде. Хоча в тому році було чи шість, чи сім квіток. Вставлю вам також під зйомочку, як він квітував в тому році. Ось подивіться, це ось теж у мене такі сімейні. Але тут весь ну, кущиком вони. Кущики тут ось три е, квіточки поодинокі, і на одній ось також чотири чи п'ять, чотири. Чотири квітки. Теж дуже мені він спочатку зацвів жовтим, а потім поступово почав окрашуватися в червоний. Гарний. Ну все, всім дякую за увагу. Дякую, що дивитесь. Дякую за ваші вподобайки. Ось тут починає дельфініум однорічний, скоро буде вже квітувати. Так що все буде добре.